Знову ж рада вітати вас, шановні глядачі. І сьогодні ми з вами проговоримо, поговоримо ще про одну хворобу, яка уражує багато культур, і овочевих культур, і баштанні культури. Ця хвороба називається антракноз. Хвороба, яка розвивається при, від, від помірної температури до високої, її оптимальні умови розвитку, і при перепадах вологості. Хвороба уражує верхню частину рослини, проявляється на стеблах, на листях і потім вже проявляється на плодах. На плодах з'являються такі продовгуваті плями, вдавлені. Мабуть, ви спостерігали цю хворобу, що називають медянка. Джерелом інфекції для цієї хвороби можуть бути рослинні рештки. Тому, коли у вас хвороба була на вашій ділянці, то намагайтесь рослинні рештки прибрати для того, щоб не було повторного зараження вже на наступний рік. Для лікування, для профілактики цієї хвороби, для попередження хвороби я раджу вам використовувати препарат Артемікс. Це препарат, який містить дві форми міді. І за рахунок цього він дуже швидко, активно працює, дуже добре закріплюється на поверхні листа і довгий час може контролювати хворобу. Якщо ж ви чітко бачите, що вже є прояви хвороби на листях, на стеблах, на плодах, то лікувальним засобом в даному випадку буде препарат Топсин. Він не тільки буде зупиняти хворобу і викорінювати її, а ще він має, діюча речовина цього, цього препарату, вона має ранозаживлюючі властивості і буде затягувати ранки, які утворилися. Ще хочу з вами поділитися досвідом боротьби з антракнозом. Для боротьби використовували препарат Ютака компанії Summit-Agro. І е, за рахунок того, що в препараті три діючих речовини, е, препарат дуже швидко зупиняє хворобу і е, має профілактичну е, попереджувальну дію в подальшому е, для повторного розвитку хвороби. Тому е, користуйтесь і е, майте гарні урожаї. Дуже рада була сьогодні бути з вами на цій зустрічі. Якщо у вас є питання, є побажання, пишіть, будь ласка, в коментарях, і ми з радістю з вами поспілкуємось і відповімо на всі ваші питання. З вами була агроном Зіновія Єлінська. До побачення!